Шановне панство, дай Боже, щоб тільки сьогодні молодій парі було гірко, а ціле життя їм було тільки солодко. Я вітаю вас. До речі, ми перші чули, що наші молодята хочуть, щоб в них перше народився що? Син. Син. Козак! Так. Але ми не питали, що хочуть бачити гості, щоб в них перше народилося. Мамця казала, каже: «Я хочу дівочку». Шановне панство, трошки йдіть до мене. Зараз наші молодята подивляться і будуть знати, що ви хочете бачити, щоб молодята народилися. Отже, якщо хочете бачити, щоб був козак, продовжувач роду, гривню 2, 3, 5 в синенькі повзунки, так? Якщо хочете бачити, щоб була дівонька, гривню 2, 3, 5 в розовенькі.
Чуєте, хлопці, то есть, типу, розові нічого не кидаєте, поняли? Ну, так, значить, розові нічого не кидаємо. А зараз будуть, типу, та-та-та-танці.
Отже, на хлопчика синенькі, на дівчинку розовенькі. Поїхали! А ну не скупіться, гривні 2, 3, 5. А ну веселіше. Давай скоріше, скоріше. Хто на дівочку, хто на козака.
Чуєте, пацани? Пацани, я в вас вірю.
Дівочка, моя дівочка.
Пацани, ми за пацанів.
Мар'яна!
На дівчинку ще є бажаючі? А ну, підняли руку, хто на дівчинку? Ще на дівчинку. Нема. Прошу до дружби, рахуємо. Швиденько. Кожна до свого дружби і рахуємо. Ану, на дівчинку. Так. Ану, хто швидше порахує зараз? Кого хочуть бачити гості, зараз знаємо. На кого більше?
Та помагай же їй! Помагай їй! А дивися, у них там четверо. Давай, давай, складай.
Перше порахували на хлопчика.
Бакси, бакси.
Але вийміть, вийміть з повзунків, так. Почекайте, тримайте сильно.
5 тисяч не кажуть.
Гарно поскладати до мене. Отже, дорогі молодята, зараз ви будете знати, що хоче бачити ваша родина, друзі, колеги, сусіди, що у вас перше народилося. Дружка, йди сюди до мене, йди сюди. Отже, скільки родина, друзі, всі гості скинулися на дівчинку?
157 гривень.
157 гривень, так, все. 157 гривень на дівчинку. Скільки, дорога родина, любі гості, скинулися на козака, на продовжувача роду людського?
6 тисяч русських.
Білоруських.
Білоруських.
І 100 русських.
100 русських і 350 гривень.
Шановні друзі, як бачите, що хоче молодий, то хочуть і гості. Так що не кажіть, а буде перший козак. Де є батько? Шановні друзі, а зараз прошу показати. Ці руки нічого не брали, ці ваші, що ви скинулися молодятам. Отак при всіх вас. Бачимо. Перший внесок на коляску малюку. Прошу кришку. Зараз наш молодий легінь раз покаже тьощі, чи вміє робити кохані заодно, чи вміє робити закрутки на зиму, чи ладний з нього газда буде. А ну, братцю, давай. Я вам скажу, дівчата, ключ такий ще радянський, не так легко ним працювати. Ну, подивимося.
На стіл став. Раз зараз розіб'єш.
Дивіться, він це робить професійно.
Боже, то постав на стіл.
Ну, я вам скажу, я бачу, що він це робив вже не раз. Ви просто не знаєте, як деякі молоді крутять, і яким боком. А я то бачив. А може, кришка зіпсута, все одно буде. Годно бути. Тепер, розумієте, кругом один брак. З кожного боку, розумієте, лише хочуть взути і все.
Особливо китайські.
Особливо китайські, так.
Кришки китайські не бувають.
Я вам скажу, у нас браку теж доста є.
Та кажуть, якщо державний, то точно брак.
Я вам скажу, шановні, кришки — це не основне, головне, би решта молодий не робив брак. А кришка то не біда. Приймається! Шановні друзі, я дивлюся, закрутив добре. Мамцю, здесь маєте байка-байка. Ваша оплески нашому молодому. Дозволяється відкрити тільки на хрестини. Домовилися?